Сьогодні тепло, фазанчики іграють, заграють до дівочок, петухи чи петухи кури паруються після цих заморозків. Та не то, що заморозки, цілу ніч считай. Два дня назад був мороз мінус три. Повимерзало, позамерзало. Сьогодні так більш-менш вже тепло. Сонечко. Мову. Тільки що вправлявся. Дрони літали, падли. Гудять. Ну, десь полетіли в другу сторону. А так все було б чудово. Там брамка, лимона. І норки там. Фазани червоні вже почали нестися. Вже неслися. Жовті теж. Вон алмазний і грає як. Щось до, туди до тієї курочки лізе там. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Іди сюди, іди.
Трава пішла. По два рази на день їм рву. Вітамінчиків. Це мінорочки. Дуже вони мені сподобались. Як несушка, отлічні. Кожен день три-чотири яєчка. Перед цим держав лігорна долматинця, то з ними не зрівнить. Це чудові курочки. Італійська несушка, мінорка. Совітую. На яйцо її держать. Отлично. Пой, пой, пой. Там лимончик бігає. Мій.
Ну і все, друзі, на цьому такий невеличкий спонтанний ролик закінчується. Всім перемоги, мира, щастя і добра. Всього самого кращого. Бережіть себе, будьте здорові. До зустрічі на моєму каналі.